Вітаю всіх! Як енергія аркану короля Пентаклів будуть впливати на нас 23 лютого 2025 року? Енергії дня дружні. А тому в цей день все буде йти так, як воно повинно йти, своєю чергою. Загалом день має бути спокійний, гармонійний. Те, що ви на цей день собі запланували, у вас є великі шанси на те, що ви його реалізуєте. Також, можливо, на цей день хтось вам дасть таку корисну пораду, і ви зможете більш практично вести свої справи. Розумно будете розходувати свої ресурси, проявляти свої господарські якості, практичність свою, тому що це день і успіху, і нашого устрію. Також на цей день, можливо, для когось актуальними будуть питання покупки і продажі нерухомості, то все у вас буде вдалим. І загалом це день благосприятливий для будь-яких починань. У роботі і у бізнесі також, можливо, у вас буде і успіх. Хто має свій фіксований стабільний доход, то, звичайно, ви його будете отримувати тоді, коли прийде для того час. Можливо, вам доведеться відстоювати свої права, але це не говорить про те, що це негативно буде впливати якимсь чином на вас або на вашу роботу. Також ваша інтуїція, можливо, будуть вам допомагати орієнтуватися, щоб ви отримали особисту вигоду у своїх справах. В особистому житті також буде все традиційно, так як ви звикли. Дещо вам буде приємно знаходитися у комфортній обстановці і, можливо, будете трішки такі стримані у своїх проявах, але, тим не менше, і щедрість, і терплячість один до одного також в цей день будуть проявлені у кожного із вас. Ну, таке ж я повторюся, що на цей день будуть важливі комфортні ваші умови перебування. І порада на сьогодні. Використовуйте свої здібності і ресурси розумно. Можливо, вам на цей день знадобиться порада від компетентної особи, можете звертатися, ви її отримаєте. Також, можливо, на цей день прийшов час, щоб ви насолодилися тими результатами, яких ви вже досягли і маєте в своєму житті. Також, якщо ви відчуваєте у тому потребу, то дозвольте собі зупинитися і трішки відпочити. Дозвольте, хай життя в цей день протікає своєю чергою, благосприятливі обставини, щоб були для вас. Але не варто проявляти критику у чиюсь адресу, або, можливо, ну, десь, можливо, непорядно там себе проявляти, тому що образа ця запам'ятається надовго, а вам потім доведеться з цією людиною іще спілкуватися. Також це дуже гарний день для того, щоб навчатися чомусь, навчатися завжди корисно, а враховуючи, що це неділя, то приділіть увагу і час для того, щоб ви для себе пізнали щось нове і щось корисне. Тож не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім відчувати себе у комфортних умовах. Миру вам і гарного дня!